Норман Бейтс, маніакально закоханий у свою матір. Баффало Білл, колекціонер жіночої шкіри, шкіряне обличчя, обличчя терору з бензопилою. Ви дивились ці фільми, вони лякали, але не до кінця. Зрештою, це ж кіно, це вигадка, правда? Ви засинали спокійно, бо знали, що це просто страшна казка. А якщо я скажу, що всі ці ікони жаху надихнулись однією реальною людиною? Він Ед Гін, тихий скромний фермер з Вісконсину, якого знали як дивака, але не як монстра. Він не був найпродуктивнішим серійним убивцею, але його злочини були настільки огидними, настільки сюрреалістичними, що вони перевернули уявлення Америки про зло і стали ідеальним паливом для Голлівуду. Він не просто вбивав, він творив фетиш-об'єкти зі своїх жертв, намагаючись відтворити найважливіше, що втратив – свою матір. Сьогодні ми полоскочимо свої нерви, бо це не вигадка, не фільм, це реальність, серед якої ми живемо. Що ховається за жахами, які насправді були. Як патологічна любов, релігійний фанатизм та повна ізоляція створили прототип цих кіномонстрів. Починаємо. Забудьте про похмуре дитинство. Поки що. Наша історія починається у крихітному морозному містечку Плейнфілд, Вісконсин, пізно ввечері 16 листопада 1957 року. У цій глушині зникла жінка Берніс Ворден, власниця місцевої господарської крамниці. Її син, заступник шерифа Френк Ворден, знайшов лише порожній прилавок, сліди крові на підлозі та чек на покупку антифризу. На чеку було одне ім'я – Ед Гін. Ось тут і починається справжній жах. Поліція рушила до ферми Гіна. Їм потрібні були відповіді, але те, що вони побачили, не мало жодного стосунку до відповідей. Щойно вони відчинили двері, їх охопив запах. Не просто гнилі, а чогось кислого, солодкуватого і нестерпного. Усі подальші знахідки були лише ілюстрацією до цього запаху. Голова Берніс Ворден у мішку, людська шкіра натягнута на сидіння стільців, пояс, зроблений з жіночих сосків, маски та абажури. А потім вони знайшли тіло місіс Ворден. Вона була підвішена до стелі у сараї, обезголовлена та випатрана, немов туша. Це був не вбивця, це був божевільний скульптор.
Ми щойно побачили кінцевий результат десятиліть патології. Але як? Як тихий, неохайний фермер, якого сусіди вважали нешкідливим, перетворився на майстра жахливих фетиш-об'єктів? Щоб це зрозуміти, нам доведеться повернутися на півстоліття назад, до джерела, до тригера, до жінки, яка була для Еда Гіна цілим світом і його тюремником. Повертаємося у 1906 рік, до його дитинства, до Августи. Давайте зануримося в атмосферу цього дому. Августа Вільгельміна Гін була не просто релігійною, вона була фанатиком-лютеранцем, яка використовувала віру як зброю. Її шлюб з чоловіком-алкоголіком Джорджем був для неї пеклом, але вона ніколи не розлучалася, бо вважала це смертним гріхом. Уся її невитрачена злість і фрустрація були спрямовані на єдину мету – врятувати своїх синів Генрі та Едварда від гріха всього світу. Для маленького Еда Августа була єдиною істиною. Вона щодня читала їм найстрашніші уривки з Біблії, присвячені пекельному вогню та прокляттю. І її головний урок – світ – це зло. Її особливою мішенню були жінки. Вона називала місто Плейнфілд пекельною ямою, а всіх жінок, що там жили, блудницями та посудинами диявола. Це була не просто проповідь, це була програма. Це емоційна та психологічна маніпуляція, що призвела до залежного розладу особистості та крайнього едіпового комплексу. Августа створювала в розумі Еда психологічний капкан. Він повинен був любити і поклонятися лише їй, тому що вона була чиста. Усі інші жінки були смертельно небезпечними. Августа подбала про те, щоб Ед ніколи не мав шансу перевірити ці слова на практиці. Ізоляція була фізичною та емоційною. Еду суворо заборонялося гратися з сусідськими дітьми. У школі він був тихим, незграбним, часто сміявся сам до себе і не вмів будувати стосунки. Його світ був обмежений трьома речами: ферма, важка робота, школа, де він був відлюдником, і Біблія, яку йому читала мати. Вона не просто заборонила йому жити, вона знищила його здатність жити без неї. І це найголовніший тригер, який перетворив його на монстра. Патологія їхніх стосунків виходила далеко за межі суворих правил. Августа не просто контролювала Еда, вона приватизувала його. Це був Едіпів комплекс, доведений до своєї найпотворнішої, найдеструктивнішої форми. З одного боку, кара. Будь-яка спроба Еда проявити природну чоловічу незалежність чи сексуальність викликали у матері істерику.
Найвідоміший приклад, коли Августа застала сина за мастурбацією, вона не просто лаяла його, вона ошпарила його окропом. Це був урок, вибитий на плоті. Секс – це гріх, що призводить до фізичного болю. З іншого боку, винагорода. Коли Ед був покірний, вона дарувала йому блаженство, дозволяла йому спати з нею в одному ліжку. Для Еда, який був ізольований від будь-якої іншої жіночої теплоти, це було вищим виявом любові та безпеки. Це закріпило в його свідомості жахливу дихотомію. Любов і чистота можливі лише з матір'ю і лише у відсутності сексу. Ця динаміка зробила Еда Гіна психологічним інвалідом. Він не просто боявся жінок, він був фіксований на матері, на рівні, який пережив її смерть. Він був нездатний до звичайних стосунків, бо не знав, як любити, не підкоряючись, і як підкорятися, не перебуваючи в ліжку з матір'ю. Він навчився зневажати і боятися жіноче тіло, але відчайдушно потребувати жіночої присутності. І коли Августа померла, цей психологічний вакуум став надто великим, щоб його заповнити чимось окрім божевілля. Першою тріщиною у світі Еда Гіна стала не смерть матері, а смерть його старшого брата Генрі Гіна у 1944 році. Генрі був єдиною людиною, яка наважувалася критикувати Августу за її вплив на Еда. Вони часто сварилися, і Генрі відкрито закликав Еда відійти від матері. 16 травня 1944 року їхній сарай загорівся, і Генрі був знайдений мертвим. Офіційною причиною смерті назвали серцевий напад під час гасіння пожежі. Але Генрі мав синці на голові, а Ед сам привів поліцію до тіла, що лежало в місці, яке не мало бути охоплене вогнем. Чи був Генрі першою жертвою Еда Гіна? Чи захищав він свою чисту матір від єдиного критика, від єдиної загрози? Ця таємниця так і залишилася нерозкритою. І зникнення Генрі залишило Августу та Еда абсолютно наодинці. Менше ніж за рік, 29 грудня 1945 року, Августа померла від інсульту. І тут трапляється психологічна катастрофа. Августа була для Еда не просто матір'ю, вона була його світом, його законом, його моральним компасом. Він втратив не лише тепло, але й зовнішній контроль, який утримував його психіку від розпаду. Ед не плакав, не сумував як нормальна людина. Він увійшов у стан глибокого психозу, він усвідомив, що його єдиний об'єкт любові та безпеки зник.
І його відповідь на це була шокуюча. Ед Гін запечатав кімнату матері, спальню, вітальню, навіть кухню, залишивши їх недоторканими, як свого роду святилище. Він оселився в маленькій брудній комірчині біля кухні. Він жив оточений постійною відсутністю, і ця порожнеча вимагала заповнення. Розум, що був роками наповнений фанатичною демонізацією жінок, почав шукати спосіб відновити безпечний контрольований зв'язок із жіночою формою. Ед Гін тепер був єдиним господарем своєї ферми, яка стала оселею для його руйнівної психіки. Він жив у бруді, без жодної побутової гігієни, ігноруючи все, крім своєї внутрішньої порожнечі. Він став абсолютним відлюдником, працював на дрібних випадкових роботах, допомагав сусідам, які вважали його нешкідливим диваком. Його розум, позбавлений зовнішнього контролю, почав шукати заміну. Це був не випадковий пошук. Ед занурився в іншу літературу. Він вивчав анатомічні підручники, медичні статті та історії про нацистські звірства, пов'язані з експериментами на тілах. Це був жахливий університет, який забезпечив його необхідними інструкціями про те, як поводитися з людським тілом. Але не журнали були справжнім каталізатором. Каталізатором була величезна, всепоглинаюча порожнеча. Ед Гін, як ми вже з'ясували, потребував жіночої присутності, яка б не звинувачувала його в гріху і не покидала. Він усвідомив, що якщо не може повернути свою чисту, але владну матір, він має її створити. Створити жіночу фігуру, яку він міг би контролювати і в яку міг би перетворитися, щоб відчути безпеку. Саме тоді його погляд упав на місцевий цвинтар. Це був єдиний магазин, де можна було знайти потрібний товар – жіночі тіла, що нагадували Августу. Його божевілля набуло моторошної спотвореної логіки. Він вирішив, що тіла, які лежать у могилах, є безпечними. Вони вже не блудниці, вони не можуть його карати і вони не можуть відмовити. Вони були ідеальним, контрольованим джерелом для його патологічного мистецтва. Після смерті матері Ед Гін почав своє нічне полювання. Його метою був місцевий цвинтар. Період розкрадання могил тривав приблизно з 47 по 52 роки. Гін зізнався, що здійснив близько 40 нічних візитів на кладовища, розкопуючи жіночі могили, часто незабаром після похорону. Він був вибірковий, він вибирав тіла жінок середнього віку, які нагадували його матір Августу, або були схожі на його ідеал.
Важливо розуміти, що Гін не був класичним некрофілом. Він стверджував, що не ґвалтував мертві тіла. Його мотив був глибший і ще більш спотворений. Це був акт психологічного володіння та контролю. Він сприймав тіла як сировину. Мертві жінки були для нього безпечними. Вони не могли відмовити, не могли звинуватити його в гріху і, найголовніше, не могли його покинути. Він міг маніпулювати ними так, як ніколи не міг маніпулювати живими. Він намагався надати жіночому тілу контрольований статичний статус. З цим матеріалом Ед Гін розпочав свій жахливий творчий акт. Його ферма перетворилася на майстерню, де він використовував шкіру, кістки та органи для створення предметів побуту, що були фетиш-об'єктами, а не просто трофеями. Ось лише деякі його твори. Миски для супу з людських черепів, абажури та сидіння для стільців з людської шкіри, комірці для сорочок та пояс із жіночих ків, жахливі маски для обличчя. Але головний об'єкт – жіночий костюм. Гін створив легінси і жилет зі шкіри, які він іноді одягав. Це була його спроба не просто мати матір, а стати нею. Стати жінкою, щоб відчути ту єдину безпеку, яку він знав. Перебування у світі, де існувала лише Августа і він як її продовження. Розкрадання могил, що тривало близько 5 років, дало Еду Гіну його сировину, але це не принесло йому миру. Згодом ці тіла перестали задовольняти його патологічну потребу. Чому? Можливо, через їхній стан. Або, що ймовірніше, тому що він більше не міг підтримувати ілюзію присутності матері лише через частини тіл. Його божевілля вимагало свіжішого, більш податливого матеріалу для його фетиш-об'єктів. Це був логічний, хоча й жахливий перехід від некрофілії до створення свіжого матеріалу через вбивство. Першою відомою жертвою, не рахуючи Генрі, стала 51-річна Мері Хоган у 1954 році. Мері була власницею таверни Хоган's Tavern неподалік. Ед Гін вбив її з рушниці 22-го калібру і забрав її тіло на свою ферму. Це вбивство мало ключові відмінності від розкрадання могил. Воно було актом повного контролю над живою жінкою, яка, на думку Гіна, була блудницею згідно з вченням Августи. Своєю смертю вона стала частиною його колекції.
Друге і останнє доведене вбивство, яке вивело його на чисту воду, сталося через 3 роки. Берніс Ворден, 1957 рік. Ці два випадки, Мері Хоган та Берніс Ворден, це весь його список доведених вбивств. Порівняно з іншими серійними вбивцями, це невелика кількість. Але справа Гіна увійшла в історію не через кількість жертв, а через те, що він робив з ними після смерті. Він став хірургом свого божевілля. І тепер ми повертаємось до того моменту, з якого почали наш подкаст, до страшного відкриття 16 листопада 1957 року. Давайте повернемося до ночі 16 листопада 57 року. Після жахливого відкриття в магазині Берніс Ворден, крові та чека з єдиним ім'ям Ед Гін, поліція оточила його ферму. І це був кінець його усамітненого царства жаху. Але найбільший шок пережив Плейнфілд. Це було невелике тихе містечко, де люди залишали двері незамкненими. Але це відкриття перевернуло їхнє сприйняття реальності. Монстр був не у лісі, не у Голлівуді, він був серед них. Ферма Гіна стала місцем паломництва жаху. Люди приїжджали, щоб лише подивитися на це зло. Згодом будинок Еда Гіна було спалено дотла. Так і не було доведено, чи це був підпал, чи нещасний випадок. Ніби містечко намагалося фізично стерти пам'ять про це зло. Після арешту Еда Гіна та виявлення всіх жахливих знахідок, фокус уваги перемістився на його мозок. Це був не звичайний кримінальний процес, а спроба зрозуміти глибину божевілля. Оцінка психіатрів була однозначною: Ед Гін недієздатний для судового розгляду. Головний діагноз, який йому поставили, включав шизофренію та психотичний розлад. Його свідомість була настільки пошкоджена десятиліттями патологічної ізоляції та психологічного гніту матері, що він жив у власній спотвореній реальності. Для нього не існувало загальноприйнятих моральних норм, його дії були спробою вирішити внутрішній конфлікт та заповнити емоційну порожнечу. У 1957 році Ед Гін був відправлений до Центральної державної лікарні для божевільних злочинців. Хоча через 10 років у 1968 році його все ж визнали досить дієздатним, щоб він міг постати перед судом, де він був визнаний невинним через божевілля, це вже нічого не змінило. Його мозок був настільки зруйнований, що він не міг нести відповідальність у звичайному розумінні. Він провів решту свого життя в психіатричних установах, в ізоляції, яка була йому такою звичною.
Ед Гін помер від раку у віці 78 років у 1984 році в державній лікарні Мендота. Він, як і його жертви, став свого роду фетиш-об'єктом, символом чистого, незрозумілого зла. Його історія – це трагічний урок про те, що найстрашніші монстри створюються не природою, а вихованням. Це був продукт патологічної любові, релігійного гніту та абсолютної ізоляції, який залишив по собі спадщину жаху, що живе на екранах і досі. Ед Гін – тихий психічно хворий фермер, який прожив усе життя в ізоляції, став національною фігурою, м'ясником з Плейнфілда. Його історія, що вийшла на тло спокійних 50-х років, зламала американську ілюзію безпеки. Вона показала, що справжній сюрреалістичний жах ховається не у старих готичних замках, а у сірих звичайних будинках по сусідству. І тут ми остаточно закриваємо коло, повертаючись до нашого початку. Справа Еда Гіна стала ідеальним паливом для Голлівуду, перетворивши його патологічну реальність на кінематографічний міф. Він не створював монстрів, але він став прабатьком для трьох найкультовіших лиходіїв в історії жахів. Норман Бейтс, «Психо», 1960 рік. Прямо через кілька років після арешту Гіна автор Роберт Блох створив Нормана Бейтса. Фіксація на матері, трансвестизм, носіння одягу матері і повна психологічна ізоляція – це чистий Ед Гін, перенесений на екран. Шкіряне обличчя. Техаська різанина бензопилою, 1974 рік. Злочинець, який носить маску, зроблену з людської шкіри, і живе на ізольованій занедбаній фермі, де з кісток та шкіри роблять предмети побуту. Це пряма, хоч і жорсткіша, візуальна цитата з ферми Гіна. Баффало Білл, Мовчання ягнят, 1991 рік. Його одержимість жіночою шкірою та спроби створити жіночий костюм – це пряме відтворення спроб Гіна стати жінкою. Ед Гін помер у 1984 році, провівши решту життя в ізоляції. Його історія, однак, не померла. Вона перетнула небезпечну межу, ставши національним міфом. І тут постає етична дилема. Чи можемо ми перетворювати чиюсь трагічну патологічну реальність на розвагу? Голлівуд не просто згадав Гіна, він взяв його найогидніші, найболючіші фетиші – шкіряну маску, жилет з людської шкіри, маніакальну фіксацію на матері – і перетворив це на блокбастери. Він став прабатьком жаху. Норман Бейтс, Баффало Білл, Шкіряне обличчя. Але чи є ця експлуатація етичною? Ми бачили, як божевілля Гіна народилися з патологічної любові, релігійного гніту та абсолютної ізоляції. Це історія про те, як руйнівне виховання створило монстра, якого потім перетворило на легенду. Історія Еда Гіна – це попередження, яке виходить за межі екрана.
Це нагадування. Найстрашніший жах не кричить у кінотеатрі і не ховається під ліжком. Він найчастіше ховається у гнітючій тиші будинку по сусідству, за звичайними дверима, де психологічна травма і байдужість створюють зло, яке є набагато реальнішим і глибшим, ніж будь-яка вигадка Голлівуду. Це кінець нашого психологічного профілю, але це не кінець історії про те, що може відбутися, коли суспільство зачиняє очі на тих, хто живе у відчаї. Ми закінчили наш випуск, але дозвольте мені залишити вам одну останню думку. Що сталося з місцем, де сталося все це зло, фермою Еда Гіна? Як я вже згадував, його будинок згорів у 1958 році. Уряд зніс рештки, і земля довгий час пустувала. Але люди з Плейнфілда та околиць не могли забути. Є одна місцева легенда, про яку часто говорять у Вісконсині, і вона стосується тих, хто вирішує зупинитися на дорозі біля колишньої ферми Гіна після настання темряви. Вони кажуть, що якщо ви вимкнете фари і тиша стає абсолютною, ви можете почути слабкий, далекий звук бензопили. Це не звук реальної роботи, це звук, який з'являється лише на мить, а потім зникає. Але ще моторошніше те, що іноді можна почути тихе хихотіння або дзвінок, що долинає ніби з-під землі. Це ті самі дзвоники, які Гін використовував на своїх стільцях, обтягнутих шкірою, щоб чути, коли хтось сідає. Чи це просто міська легенда, створена жахом і кіно? Чи це справді пам'ять місця? Вирішувати вам. Але одне я знаю напевно, деколи найстрашніші історії – це ті, які ми не можемо пояснити. Дякую, що були зі мною. Солодких снів.
The truth's a ghost that won't stay still. There's murder in the air tonight, a chilling tale, a desperate fight. Who knew, saw, who told the lie? True crime's the reason why.